Олексій, доброго дня.
Дай Боже здоров'я.
Скажіть, будь ласка, які на даний момент дані щодо жертв серед мирного населення і серед бійців антитерористичної операції?
В керівництві АТО, на превеликий жаль, немає інформації про загиблих, поранених серед мирного помешкання. Серед терористів ми не серед терористів ми не ведемо облік убитих та поранених.
Тобто... Угу. А що стосується самої операції, вона вже триває майже п'ятнадцять годин. Чи є якісь горизонти, скільки вона ще може тривати, яка частина міста контролюється військами?
Наразі ми, поки продовжується сама операція, ми не можемо обговорювати самі питання наразі, скільки вона може продовжуватися, які сили задіяні. Ця вся інформація буде по закінченню безпосередньо самої операції.
Добре, і останнє питання, що стосується того, що там була авіація. Зараз авіація присутня над містом, як і чи вони координують свої дії з наземними військами, чи вже авіації там немає?
Наразі я можу повідомити лише про операцію, яка була проведена сьогодні в день, коли була застосована військова авіація по знищенню двох блокпостів у місті Луганську.
Угу.
Авіація відпрацювала чітко, знищені два блокпости, терористи, які знаходились там, знищено. На, наразі інформації про те, що там знаходились мирні мешканці, немає.
Угу. Добре, дякую вам, Дмитро.